Україна готова до проведення виборів, проте для цього потрібно забезпечити умови. Насамперед йдеться про безпеку. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський під час спілкування із журналістами у Білому домі.
Так, звичайно, ми готові для виборів. Ми маємо забезпечити безпечні умови і маємо попрацювати в парламенті, тому що під час війни не можна проводити вибори.
Зеленський наголосив, для проведення виборів в Україні потрібне всеосяжне припинення вогню на полі бою, в небі, на морі. А президент США Дональд Трамп також прокоментував питання. Він сказав: якщо у вас війна, ви не можете проводити вибори. Варто додати, що запитання про вибори поставив журналіст Брайан Глен. Це головний кореспондент Білого дому для шоу Real America's Voice. І у лютому на зустрічі Зеленського і Трампа у Білому домі саме він запитав у президента України, коли той знову одягатиме костюми. З нами на прямому зв'язку є наш перший гість, якого я з радістю долучаю до прямого ефіру. Це Ігор Романенко, військовий експерт, засновник фонду «Закриємо небо України». Пане Ігоре, я вас вітаю. Рада бачити і слава Україні.
Героям слава, вітаю вас.
Пане Ігоре, у понеділок, вісімнадцятого серпня, всі ми спостерігали за тим, що президент України Володимир Зеленський прибув до Вашингтону, зустрівся з президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом у Білому домі. До них також приєдналася низка європейських лідерів, і вони обговорювали умови завершення війни в Україні. Дуже багато тез звучало від президента Сполучених Штатів Америки і від президента України, також від європейських лідерів. Те, що можете виокремити для себе найголовніше за підсумками того, що відбулося учора.
Подія відбулася дуже важлива. Треба було зібратися спільно і саме в Вашингтоні, і в цій роботі, яку очолює безпосередньо президент Сполучених Штатів Америки, для того, щоб напрацювати підходи, на мій погляд, поки ще не більше, відносно наступного кроку в боротьбі за зупинення ведення бойових дій, все ж, і перемир'я. Бо тут впливають об'єктивні закони ведення війни, а не настрої Трампа, який там пару діб тому говорив, що за перемир'я, в якому зупинені ведення бойових дій, а зараз він говорить, що, значить, шість угод він склав і так далі. Це підганяння інформаційне під зміну ситуації. На жаль, на цю зміну і його сприйняття, і те, що було доведено, впливав саме Путін. І тому, виходити з того, що поки ще після Аляски і під час Аляски, після Путін досягнув того, що, ну, по максимуму хотів, Тобто, незважаючи на дуже важливе і суттєві перемовини, які відбулися, і напрацювання таких спільних позицій на, для наступного кроку, Путін виграв час для того, щоб, по-перше, продовжувати ведення бойових дій, наступальних дій. Я звертаю увагу щодо захоплення нашої території, тобто реалізації своїх планів, не так, як він хотів, не в тих дедлайнах, як він хотів, але так чи інакше це відбувається. Крім того, дуже важливий для нього економічний момент, пов'язаний з тим, що санкції, як неодноразово говорив президент Сполучених Штатів, вони не були введені в дії, і по ним взагалі велике, велике питання. Інша справа, що е, стійкі, скажімо, наші е, союзники в обличчі країн Європи, вони ж далі все ж просуваються до дев'ятнадцятого пакету. А все решта – це інформаційні підходи, погляди, вони важливі. Якщо там відділити зерна від плевел, то можна знайти і раціонально. Я думаю, і широкий спектр від вигляду костюму нашого президента і до питань безпеки. І вони є важливіші, головніші, крім і після того, як і де треба зупинятися все ж, як там Путін хоче, не хоче, в, та для того, щоб вийти на перемир'я. Угода – це перемир'я. Ми перед тим, і американці теж ставили питання по зупиненню воєнних дій. Путін це відкинув. На жаль, після цього вимушений був, а може йому сприймав президент Америки, і зараз ми знаходимося в тому стані, що перемир'я, не перемир'я, а зупинення бойових дій в будь-якій сфері можна було б, і вона частково була підготовлена, зупинення бойових дій в повітрі, але це теж не відбулося. От, на мій погляд, на поточний так, час такий стан цього процесу.